Закинув реабілітацію, бо важко. Я постійно це чую. Так, інсульт ускладнює рухи. Подолання цих складнощів викликає продуктивну боротьбу, яка стимулює процес відновлення. Я постійно це кажу у всіх своїх виступах. Реабілітація після інсульту дає позитивні результати лише тоді, коли вам важко. Якщо вам не важко, то ви або не тим займаєтеся, або ж недостатньо займаєтеся. Якщо вам не буде важко, то ви не будете просуватися до свого відновлення. Це вірно для будь-якого аспекту нашого життя. Лише складність сприяє нашому розвитку. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі даного відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. До речі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим і корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі цього відео. Так от, у деяких людей, що вижили після інсульту, відзначається тенденція зупинятися в своєму русі до відновлення і працювати лише над тим, що вони можуть розробити. Ну, наприклад, по рекомендації лікаря чи фізичного терапевта вони можуть піти у спортзал і займатися силовими тренуваннями, керуючись благими намірами. Однак при цьому вони працюють з тими м'язами, які мо-, якими можуть легко управляти, ігноруючи ті м'язи, які створюють більше проблем. Але потрібно укріплювати усі м'язи, а не якісь окремі, і варто робити акцент на тих рухах, які піддаються із великими труднощами. Складність завдання – це вся суть процесу відновлення після інсульту. Людям, що вижили після інсульту, буде корисно зосередитися, зосередитися на тому, що вони знаходять складним, а не на тому, що для них легко і просто. Ну, наприклад, якщо ви вже можете стиснути кулак, але вам складно розтиснути його, то працюйте над оцим розтисканням.
У вас немає великої потреби підтримувати здатність стискати кулак, але можливість розтискати кисть так само важливо, оскільки це набагато складніше. Ця дія потребує більшої уваги. Ви можете сказати, якщо я не здатний розтиснути руку, то який сенс тоді намагатися? Вона все одно не буде розтискатися. Це саме те, що і найчастіше і трапляється. Люди припиняють намагатися. Я не можу влізти у мозок кожного із своїх глядачів. І ніхто не може на сьогодні визначити, вийде певний рух у конкретної людини чи не вийде. Я лише вірю в те, що раз вийшло у мене, значить може і повинно вийти у багатьох інших людей. Важливо не ігнорувати складні та потребуючі великого напруження рухи. Саме їх і потрібно використовувати. Як це не парадоксально не звучить, подолання проблеми, викликані інсульти, найкращий спосіб відновитися після, після захворювання. Якщо ви робите лише те, що можете, у мене для вас дуже погані новини. Це означає, що ви не досягнете покращення своїх рухів. Це так і є. Складні завдання. Саме складні завдання стимулюють нейропластичність, а нейропластичність – це ключ до відновлення мозку після інсульту або іншого ураження. Варто скласти чесний і точний звіт про свої сильні і слабкі сторони. Перерахувати те, що слід попрацювати, і у підсумку зробити цього списка одним із інструментів для руху до свого одужання. Варто зосередитися на відновленні складних для вас рухів, замість того, щоб розвивати здібності, якими і так вже володієте вже майже бездоганно. Реабілітація після інсульту включає в себе чесну оцінку і постійну переоцінку того, із чим потрібно працювати. Це проблема пріоритетів. Складні дії сприяють одужанню і відновленню набагато більше, ніж легкі. Це відомим спортсменам. Вони беруться за виконання будь-якого завдання і перемагають. Так само і ваше відновлення прискориться, якщо ви будете приймати серйозні виклики. Я неодноразово це спостерігав протягом своєї реабілітації, яка триває вже шостий рік. Саме складні завдання найбільше стимулюють нейропластичність.
Наведу такий приклад. Ті, хто читали мою книжку, дивились матеріали про реабілітаційний басейн. У мене цілий рік пішов на виконання одного елемента. Там потрібно було із положення стоячи по груди в воді лягти на воду на спину і обома ногами зачепитися за трубу у бортика басейну. У мене постійно були невдачі. Але коли у мене у підсумку вийшов цей рух, це сприяло покращенню багатьох інших рухів. Ось так це і працює нейропластичність. Разом з тим не варто забувати про обережність. Реабілітація після інсульту – це важка, щоденна, багатогодинна робота. Робота із складними і потребуючими напруги рухами і завданнями передбачає великі енергетичні витрати і зосередженість. Іноді проблема наскільки складна, що для володіння рухом доводиться здійснювати неймовірну кількість спроб. І хоча виконання деяких завдань безпечно, наприклад, розтиснути руку чи стиснути руку, подолання інших проблем може бути пов'язане із небезпекою, зокрема спроби ходити. При досягненні будь-якої цілі необхідно пам'ятати про безпеку, оскільки ніщо так не заважає успішній реабілітації, як травма. Перед вами наочний приклад. Через свою, через своє падіння і перелом променевої кістки я виходив на свої показники у тренуваннях протягом року, так що для засвоєння. Складність завдання є умовою відновлення, але не забуваємо про ризики падіння. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите це корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.